Обговоримо, що у підприємців змінилося цього місяця. Ми вже звикли до того, що все несеться дуже швидко і змін багато. Цей місяць не виключення, тому додивляйтесь до кінця, щоб нічого не пропустити. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Традиційно місяць потрібно починати із сплати податків, і липень – це закінчення другого кварталу. Закінчення кварталу важливе для ФОПа на третій групі. Такі ФОПи подають звітність за діяльність у квітні, травні та червні. Період подання звіту від 1 липня по 11 серпня. ЄСВ платимо до 20 липня, єдиний податок та військовий збір платимо аж до 19 серпня. До речі, інструкція про те, як подати звіт і сплатити податки на третій групі за другий квартал, вже є на каналі. ФОП на першій другій групі класично платять єдиний податок та військовий збір до 20 липня. Крім того, до 20 липня в цьому місяці платиться ЄСВ. Якщо є працівники, теж звіти і податки за них подаємо до 20 липня. Також для фізичних осіб стартував марафон сплати податку на нерухоме майно та податку на земельні ділянки. Податкова розсилає повідомлення в електронний кабінет, і ви вже в своїх кабінетах можете, скоріш за все, побачити податкове повідомлення рішення. Сплатити податок або подати заперечення щодо сплати податку ми можемо за період з 1 липня по 1 вересня. Безкоштовно перевірити, чи є конкретно у вас лист від податкової, можна в електронному кабінеті «Вчасно звіт». Посилання залишу в описі до цього відео. Нажимаємо на головному екрані на сторінку сповіщень у правому верхньому куті, це дзвіночок, або ж переходимо просто у розділ «Звітність» і далі листування з ДПС. У моєму випадку чітко видно, що я отримав декілька податкових повідомлень рішень про сплату податку. Можна нажати «Переглянути» та побачити конкретний документ із реквізитами для сплати. До речі, сплатити податок теж можна зразу ж у вчасно звіті в розділі «Податки». На що хочу звернути увагу, що деколи податок на землю чи на нерухомість виставляють помилково. Наприклад, якщо ви продали чи подарували майно, податкова це не перевіряє і все одно виставляє податок. В такому випадку треба відправити в податкову договір про продаж вашого майна. Також досить часто податкова невірно рахує квадратні метри, за які треба сплачувати податок на нерухоме майно. Тому помилок у цих податкових повідомленнях рішеннях достатньо. Обов'язково перевіряйте персональний свій документ і тільки сплачуйте після перевірки. Мені, до речі, буде дуже приємно бачити кожного мого глядача серед моїх підписників, тому підписуйтесь на мій канал, щоб і надалі отримувати корисну для себе інформацію та аналітику. Липень місяць – останній місяць, в якому діють пільгові штрафи згідно закону про РРО. Так, до 31 липня цього року ФОПи-єдинники, що не продають ризикову групу товарів, тобто це не техніка, не ювелірки і не ліки, Можуть отримати штраф за відсутність фіскалізації чи за помилки із фіскалізацією від 25 до 50% від суми проданого товару. А вже з 1 серпня буде діяти повна сума штрафу 150% від суми реалізації товару без чеку чи за помилку. Дуже хитрим та підступним моментом є те, що штраф рахується не від дати, коли ви вчинили порушення, а від дати, коли вас перевіряють. Наприклад, ви продали у липні товар, коли діяла пільга без чеку, далі у серпні вас перевіряють, і штраф вже буде рахуватися по тим відсоткам, по тим сумам, які діють у серпні, тобто до 150% від суми реалізації. На рахунок штрафів і помилок у ФОПів, одною із основних помилок, яку я особисто бачу, це відсутність структури та порядку у роботі. Тобто підприємці вчиняють якісь хаотичні дії, платежі, договори, які не виконують адекватну логіку. Саме для ФОПів та їх бухгалтерів, а також власників бізнесу, я 10 липня стартую курс на 4 вебінари, де дуже детально поясню, як правильно побудувати структуру свого бізнесу як на одному ФОПі, так і на декількох ФОПах. Курс розрахований для будь-якого ФОПа, який хоче захистити свій бізнес, а також юридично грамотно його масштабувати. Це 4 вебінари по 2 години. Курс стартує вже 10 липня. Переглянути детально програму курсу, графік онлайн-вебінарів та забронювати місце собі можете в описі до цього відео. Рухаємося далі. З 1 червня ліміти зжала не тільки Нова пошта, а з 1 липня також ліміти зменшили і на Укрпошті. Нагадаю, що в Укрпошті максимальна сума зняття готівки для фізособи 100 тисяч гривень за місяць та 10 тисяч гривень в день. Якщо ж ви знімаєте кошти не в готівку, а на карту, максимальна сума платежу за день 30 тисяч, а за місяць 250 тисяч гривень. Нагадаю, NovaPay також назвала конкретні ліміти, як не попасти під фінмоніторинг, яких лімітів варто дотримуватися. Але після цього, коли вони це озвучили, на них наклали штраф 90 мільйонів гривень через те, що вони допомагали проходити фінансовий моніторинг та сприяти його обходу. Нагадаю, вони сказали, що обороти в місяць можуть бути до 30 тисяч гривень, щоб не було ніякого контролю. Проте про кожен платіж NovaPay формує фіскальний чек 3 та передає дані в податкову. Тому навіть якщо у вас формально із NovaPay ніяких проблем немає, може прийти лист із податкової, бо вона знає про всі ваші платежі через NovaPay і можуть запропонувати заплатити штраф та податки. Будь ласка, будьте з цими платежами по післяплаті більш акуратними. Ви знаєте, що я другу частину відео завжди приділяю максимально позитивним новинам і хочу поділитися статтею від податківців, де вони назвали 11 рекомендацій, як не попасти на перевірку. Хоч деколи ці рекомендації можуть здатися супер банальними, але повірте моєму досвіду, вони справді працюють, якщо їх дотримувати чітко. Податкова рекомендує перевіряти реєстраційні дані вашого бізнесу, тобто кведи, адреси і так далі. Рекомендують також перевіряти рахунки, на які ви платите податки, а також періодично перевіряти, чи ваші податки коректно зраховуються.
Рекомендують якісно заповнювати звітність, перевіряти її прийняття, а по можливості взагалі автоматизувати ці процеси. Звичайно, рекомендують не працювати з ризиковими контрагентами та збирати первинні документи як на продаж, так і на купівлю товарів чи послуг. І повірте моєму досвіду, якщо ви будете виконувати ці банальні рекомендації, у вас точно не буде проблем та перевірок. Я завжди з вами ділюся судовою практикою, щоб ви розуміли не лише суху теорію, але й те, як суди вирішують певні спори, і це, по суті, є завжди останнім словом у будь-якому конфлікті. У нас у суспільстві поширена практика є скидати кошти з карти на карту. Причому це роблять за будь-що: за ремонт вдома, за купівлю товару чи послуги, просто допомога другу. У Чернівецькій області, у справі, номер якої бачите на слайді, відбулася цікава справа. Людина скинула іншій людині 35 тисяч гривень на карту. Звичайно, жодних документів ні в отримувача, ні в платника не було. Платник вирішив прийти в суд і сказати, що переказ був безпідставним та помилковим. І в зв'язку з цим суд дійшов до висновку, що оскільки отримувач не надає жодних документів, на основі чого він прийняв цей платіж, то платіж є безпідставним і його потрібно повернути платнику. В реальному житті цей переказ міг бути поверненням боргу, оплатою за товар або будь-чим іншим чимось важливим. Проте, якщо ви робите звичайний переказ з карти на карту, пам'ятайте, не лише податкова може його знайти та накласти штраф чи податки. Також і платник, який зробив цей платіж, може бути небезпечний, бо прийде в суд і скаже, що платіж безпідставний, і проти цього тяжко захиститися. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось у наступному відео.